За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла молодую, вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту? Дивуються, не знають, де діти. Скажи мені, мій брате, королеве цвіте. Я не знаю, моя сестро. І цвіт королеви схилив свою головоньку червоно-рожеву до білого пониклого личенька лілеї. І заплакала лілея росою сльозою. Заплакала і сказала: Брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось, а я й не сказала, як була я людиною, як я мордувалась. Моя мати, вона все журилась і на мене, на дитину дивилась, дивилась і плакала. Скажи мені, мій брате єдиний, хто їй лихо заподіяв? Я була дитина, я гралася, забавлялась, а вона все в'яла. Та нашого злого пана кляла, проклинала. Та й вмерла. А мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась у білих палатах. Я не знала, що байстряю, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди, будинок спалили. А мене не знаю за що, чому убити не вбили. Тільки мої довгі коси остригли, накрили острижену ганчіркою, ще реготались. Жиди навіть нечисті на мене плювали. Я умерла зимою під тином, а весною проросла цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білим, аж гай веселила. Зимою, Боже, люди в хату не пустили, а весною, мов на диво, на мене дивились. А дівчата розквічались і стали звати лілею снігоцвітом. І я стала проростати і в теплиці, і в гаї, і в білих палатах. Скажи мені, мій брате, королеве цвіте, нащо Бог мене поставив цвітом на сьому світі? Щоб я людей веселила. А тих самих, що вбили мене і матір. Милосердий святий Боже, І заплакала лілея. А цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву до білого, пониклого личенька лілеї.